Скорочення чи оптимізація міська влада просить бюджетні організації переглянути свій штатний розпис. Таке доручення отримали і освітяни на переконання керівників міста, деякі посади можна було б і скоротити до прикладу завгоспів або охоронців. Все для того, аби економити гроші, сказни мовляв, щодо безпеки можна співпрацювати з охоронними фірмами. А господарку б забезпечувала одна окрема служба за словами секретаря міськради. Цьогоріч, аби закрити бюджетникам грудневу зарплату, владі доведеться брати короткострокову позику. В Першу чергу освіта повинна подивитися по новому, подивитися не як бюджетна організація, а як Повноцінне підприємство як можна дещо оптимізувати для того, щоб якщо не розширювати витрати свої на своє утримання, так, то хоча б залишити його на попередньому рівні. В міському управлінню освіти визнають, оптимізація річ корисна, втім здійснювати її необхідно з користю для дітей, адже шкільні господарники слідкують за безпекою та санітарним станом закладу. Тим паче, їхній штат визначається від кількості учнів та затвердженої міністерством освіти. Наразі в місті працюють понад півсотні таких людей. На сьогодні це є дуже важливо, тому що це є збереження життя і здоров'я дітей. Це є дотримання санітарно гінічного перебування у закладі, і безперечно. Що батьківська громада зацікавлена в тому, щоб їхні діти виховувалися і навчалися в забезпечених достатніх закладах. А от питання сторожів освітяни обіцяють розглянути в рамках наступного засідання своєї колегії із керівниками навчальних закладів міста вони чи доцільніше буде співпрацювати з охоронною фірмою. Загалом місячна зарплата одного охоронця в середньому коливається в межах 1300 гривень.